Доброго здоров'я, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео будемо з'ясовувати, чому знак риби широко використовувався в культурах різних народів світу і яке відношення він має до древнього княжого символа двозуба. Почнемо з календаря Майя. Як ви щойно бачили, язик людини прикрашає риба. Схожий малюнок присутній на фартусі грецької богині. Ось вона, рибина. Картинку взято з книги Докії Гуменної «Благослови мати». Повідомляється, що малюнок має назву Потнія Терон. Як стверджують науковці, це означає господиня дикого звіра. До слова «терон» повернемося пізніше. А поки що зверніть увагу на Потнія. Воно дуже співзвучне з Понтія. А ми знаємо, що колись в давнину на місці сучасного міста Керч існував давньогрецький поліс Пантікапей, столиця Боспорського царства. Назву міста перекладають як «рибний шлях». Отже, ми маємо грецьку богиню Потнію, в Криму Понтія, Пантікапей. Тут рибина на фартусі, в Криму рибний шлях. Якщо поглянути на статую Артеміди Ефеської, то її ступні більше схожі на риб'ячий хвіст. Ось малюнок з острова Крит. Його було знайдено на палацовій стіні. На мою думку, тіла цих панянок від талії і донизу більше скидаються на риб'ячі хвости, ніж на ноги. Ще один приклад. З давніх давен добре відомий знак зодіаку, що має назву риби. Деякі козацькі прапори були прикрашені рибиною. Ще один факт. Відео на каналі Національний заповідник Хортиця розповідає, що на території музею стоїть великий чорний камінь, як кажуть науковці, сакральний об'єкт, і на ньому викарбуване зображення риби.
Ось такий малюнок зробили представники вищого разуму на пшеничному полі. І знову риби. Давайте з'ясуємо, чому до них так багато уваги. Повернемося ще раз до назви Потнія Терон, що перекладається «господиня дикого звіра». Докія Гуменна стверджує, що слово «звір» розвинулося в результаті безкінечних варіацій словозвуків і вибудовує таку послідовність. Жар, чар, сар, цар, озар, асур, саур, савр, таур, дзвар, звір. Давайте продовжимо варіації. Звір, свір, свар, сварга. Як ви бачите, на малюнку присутні 1, 2, 3, 4, 5, 6 сварг. В двох попередніх відео ми з'ясували, що сва, свар, сварга, сват означає точку поєднання шести п'ятикінечних зірочок в одне ціле торсійне поле Землі, або ж, якщо коротко, тор. Таке слово присутнє в назві малюнку, хоча і трохи трансформовано. Терон, торон, тор. Отже, на малюнку в зашифрованому вигляді присутні і тор, і шість сварг, які його формують. Тепер стає зрозуміла назва Потнія Терон – рибний шлях Тора, або ж шлях риби в Торі. А звір – це трансформоване свар або жар, що свар знову ж таки пов'язане з торсійним полем Землі. Оскільки тор формується п'ятикінечною зіркою, то на її об'ємному макеті і будемо шукати рибу. Повернемося ще раз до малюнку з острова Крит. Окрім того, що нижня частина тіла панянок нагадує рибу, потрібно враховувати, що їх 5. 1, 2, 3, 4, 5. Знову виникає асоціація з п'ятикінечною зіркою, поєднання риби і числа 5.
Малюнок такої скульптури дає нам підказку, що ступні богині у вигляді риб'ячого хвоста і ось ці овали, які знаходяться на рівні її грудей, є складовими одного і того ж об'єкта. Як ви вже знаєте, такі форми присутні в конструкції п'ятикінечної зірки. Для тих, хто не бачив попередніх відео, коротко нагадаю, що всі символи, які науковці внесли в категорію сакральних, стосуються закону світобудови. Такі знаки або ж є складовими об'ємної моделі зірки, або ж відображають форми, які утворюються в результаті поєднання декількох зірок. Наприклад, три зірки створюють трилисник, шість – квітку життя. Якщо казати про складові елементи об'ємної моделі самої п'ятикінечної зірки, то найбільшу увагу наші пращури приділяли або ж вершині, ось цьому конусу, з якого починається і закінчується формування траєкторії руху енергії по п'яти променям, або ж ось таким овалам, які знаходяться справа і зліва від конуса. Це на моделі вони мають вигляд вигнутих ліній справа і зліва. А насправді це форма веретена. Саме такими веретенами обвішані груди богині Артеміди Ефеської. Сучасній людині такий предмет нагадував би м'ячик для регбі, а для наших пращурів веретено було схоже на клик, тобто зуб. Ось я спробувала сформувати необхідний об'єм за допомогою вати. Одне веретено, друге веретено, або ж два клика, або ж двозуб. На княжому знаку присутні і горизонталь, і горизонталь, і два зуба, і два зуба, і конус вершиною, тільки тут він вершиною донизу, а у нас в правильному положенні зірки вершиною догори. Якщо ж перевернути макет, то конус перетворюється в нижню частину сердечка, в оцей загострений кінець. Перевертаємо і бачимо, ось воно сердечко, позначене червоним кольором. Уявимо собі, що ми бачимо один зуб повністю, а другого видна лише частина. Тоді клик перетворюється на рибину. Ось сама рибина, а далі йде її хвіст. Отже, ми з'ясували, що риби і двозуб означають одну і ту ж дуже важливу енергетичну структуру веретена, яка входить в склад п'ятикінечної зірки. Тому не дивно, що знак риби присутній і на козацьких прапорах, і на сакральному чорному камені в заповіднику Хортиця. Мабуть, ви вже здогадалися, чому знак зодіака, який має назву риби, зазвичай малюють як дві дуги, вигнуті в різні сторони і поєднані між собою горизонталлю. Бо на символі зірки дві рибини формуються двома дугами, що вигнуті в різні боки і об'єднані між собою, знову ж таки горизонталлю. А завершити сьогоднішнє відео хочу такими словами. Символи риб присутні в культурах багатьох народів світу, точно так, як і сварга, і тризуб. Але наші пращури зберігали знання про світобудову не лише в символах. Вони вплели її в обряди, пісні, слова, імена своїх богів. Такої кількості інформації не має жоден народ світу. А це значить, що першоджерелом були наші пращури. Вони зберігали осколки знань, що дісталися їм від попередньої цивілізації, і сподівалися, що колись настане час зібрати всі пазли в одне ціле.